Звільнили Рівненську обласну адміністрацію не спецпризначенці, а загони УНА УНСО та Правого сектору. Щойно загони самооборони полишили будівлю і пішли. Відтепер ОДА захищатимуть депутати й громадськість. Олександр Курсик про маневри Правого сектору в адміністрації телефоном.
Півгодини тому біля обласної адміністрації розпочалося народне віче. Зараз тут виступають керівники області і мітингувальники. Вони пояснили, приміщення ОДА мітингувальники не звільняють. Вони просто дозволили своїм найактивнішим бійцям, представникам Правого сектору і УНА УНСО відпочити. Вчора на сесії обласної ради депутати обрали голову від опозиції. І вже той попросив самооборону покинути приміщення. Тож сьогодні охороняти адміністрацію будуть депутати Народної ради і представники громадськості. В ці хвилини рівняни утворили живий ланцюг на Майдані перед входом в адмінбудівлю. Бійці Правого сектору та члени УНА УНСО мають пройти через нього до Майдану Незалежності. В такий спосіб страйкарі дякують хлопцям за штурм ОДА та її охорону впродовж 2 тижнів. Олександр Курсик, Рівне, новини 2+2.